Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу 21 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. Отже, яким буде найдовший день року? У Львові день обіцяє бути теплим, 20 градусів тепла, а вночі очікується 10 градусів прохолоди. Ранок та вечір порадують ясним небом, у середині ж дня небо стане хмарним. Вітер переважатиме північно-західний зі швидкістю приблизно 4 метри на секунду. Опадів не передбачається. У Луцьку вдень повітря прогріється до 21 градуса, ніч принесе 15 градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, а вечір обмежиться легкими хмарами. Вітер північно-західний з інтенсивністю приблизно 5 метрів за секунду. Без дощу. У Ковелі з самого ранку до пізнього вечора небо буде суцільно вкрите хмарами. Температура вдень – 21 градус, уночі – 14. Вітер дме північно-західний зі швидкістю близько 5 метрів на секунду. Без опадів. У Тернополі очікується хмарний день, температура досягне 21 градуса вдень, а вночі – 13. Вітер північно-західний – приблизно 7 метрів на секунду. Опадів не буде. У Рівному вдень прогнозується 20 градусів тепла, а вночі – 12 градусів. Сонце зранку майже не з'являється, небо буде переважно хмарним. Існує ймовірність дрібного дощу вночі та вранці, але до обіду він уже припиниться. Вітер північно-західний зі швидкістю приблизно 6 метрів за секунду. В Івано-Франківську у перші години після сходу сонця небо частково буде ясним, однак уже зранку з'являться хмари, які триматимуться майже до вечора. У кінці дня очікується прояснення. Температура повітря вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі – 13. Вітер північно-західного напрямку швидкістю близько 5 метрів на секунду. Без опадів. В Ужгороді протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Сонячна погода збережеться від ранку до самого вечора. Стовпчики термометрів покажуть 23 градуси вдень та 11 уночі. Вітер північний, слабкий, до 3 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Мукачеві синоптична картина буде подібною до Ужгородської, ясне небо і спокійна атмосфера протягом усього дня. Повітря прогріється до 23 градусів, а вночі температура знизиться до 9. Вітер північно-західний, швидкість близько 3 метрів за секунду. Без опадів.
У Чернівцях зранку до вечора переважатиме хмарна погода. Температура повітря в денні години складе 20 градусів, нічна прохолода досягне 13. Вітер з північно-західного напрямку близько 6 метрів на секунду. Сухо. У Хмельницькому день буде повністю хмарним, сонячних перерв не очікується. Максимальна температура вдень сягне 19 градусів, уночі – 13. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів за секунду. Дощ не прогнозується. У Кам'янці-Подільському протягом дня триматиметься суцільна хмарність. Температура повітря вдень становитиме 20 градусів, уночі – 14. Вітер північно-західного напрямку близько 6 метрів за секунду. Без опадів. У Києві день розпочнеться під щільною хмарністю. Дощова погода триматиметься з самого ранку і супроводжуватиме місто майже до самого вечора. У другій половині дня дощ втратить інтенсивність, а надвечір опади припиняться, поступаючись місцем проясненням. Температура повітря вдень складе 17 градусів тепла, уночі опуститься до 12. Вітер очікується північного напрямку, слабкий, близько 3 метрів за секунду. У Фастові від самого ранку небо буде затягнуте хмарами. Дрібний дощ йтиме більшу частину доби. Найінтенсивніші опади можливі вранці, далі дощ поступово втратить силу і до вечора припиниться. Температурний максимум вдень досягне 20 градусів, а вночі 13. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю близько 7 метрів на секунду. У Білій Церкві перша половина дня пройде під хмарним небом з дощем, який триматиметься зранку до обіду. Увечері погода стане стабільнішою, небо частково проясниться. Денна температура сягне 20 градусів тепла, вночі – 13. Вітер північно-західний, швидкістю приблизно 7 метрів на секунду. У Яготині хмари не покидатимуть небо протягом усього дня. У першій половині доби можливий дрібний дощ, який ближче до вечора поступово припиниться. Максимальна температура повітря складе 18 градусів, нічна – 13. Вітер північно-західного напрямку помірний, близько 8 метрів на секунду. У Василькові з самого ранку небо буде затягнуте щільними хмарами. Дощ, що розпочався ще вночі, продовжиться в ранкові години, але буде слабшим. Протягом усього дня можливі періодичні опади, які ближче до вечора поступово зійдуть на нівець. Лише надвечір хмари почнуть відступати. Температура повітря вдень сягне 19 градусів, уночі опуститься до 12. Вітер північно-західного напрямку помірний, близько 6 метрів за секунду. В Ірпені день видасться похмурим, сонце не заявлятиметься на горизонті аж до вечора. Дощ, що почався ще вночі, вранці ослабне, однак продовжить падати протягом більшої частини доби.
Лише під кінець дня опади поступово припиняться. Стовпчики термометрів вдень покажуть 20 градусів, уночі температура знизиться до 12. Вітер північно-західного напрямку близько 5 метрів за секунду. У Борисполі зранку і до самого вечора збережеться сіре, похмуре небо. Дощ, який розпочався ще вночі, у першій половині дня буде доволі інтенсивним, згодом почне слабшати, а ближче до вечора зійде на нівець. Максимальна денна температура – 17 градусів тепла, уночі – 12. Вітер північно-західний, помірний, приблизно 6 метрів за секунду. У Чернігові протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Ранковий дрібний дощ триватиме і в денні години, поступово слабшаючи, аж поки не припиниться ближче до вечора. Температура вдень підніметься до 18 градусів, нічна – 11. Вітер північно-західний, помірної сили, близько 5 метрів за секунду. У Прилуках цілий день буде затягнутий хмарами. Дощ, хоч і слабкий, триматиметься безперервно зранку і аж до вечора. Температурний максимум сягне 19 градусів, уночі очікується 12 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку швидкістю майже 7 метрів за секунду. У Ніжині небо залишатиметься сірим від ранку і аж до вечора. Дощ розпочнеться одразу зі сходом сонця та, хоча й буде дрібним, триматиметься значну частину доби. Лише ближче до вечора опади мають припинитися. Максимальна денна температура становитиме 18 градусів тепла, уночі – 11. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, близько 7 метрів за секунду. У Житомирі погода з самого ранку буде похмурою. Ще до світанку розпочнеться дрібний дощ, який, ймовірно, триватиме до середини дня. У другій половині доби небо частково проясниться. Температура повітря вдень досягне 19 градусів, уночі опуститься до 13. Вітер слабкий, північно-західного напрямку, приблизно 3 метри за секунду. У Бердичеві хмарність триматиметься впродовж усього дня. Зранку та вдень очікується дощ, хоч і не інтенсивний. Лише до вечора є ймовірність, що опади припиняться. Температура повітря коливатиметься в межах 19 градусів тепла вдень і 13 – вночі. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, майже 7 метрів за секунду. У Сумах ранок ще може порадувати короткими ясними промінцями, але вдень небо затягнеться щільною хмарністю, яка триматиметься до пізнього вечора. Дощ почнеться у другій половині дня та триватиме до вечора. Температура підніметься до 18 градусів тепла, уночі опуститься до 11. Вітер слабкий, близько 2 метрів за секунду, північно-західного напрямку. У Конотопі вже вранці небо вкриться щільними хмарами, які залишаться над містом до самого вечора.
Впродовж усього дня йтиме дощ, хоч у вечірні години він і послабшає. Температура повітря не перевищить 17 градусів, а вночі буде 11. Вітер північно-західного напрямку слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Ромнах день буде повністю хмарним. Дощ розпочнеться зранку і триматиметься аж до вечора. Опади будуть переважно дрібними, але в другій половині дня можливе короткочасне посилення. Максимальна температура сягне 20 градусів, нічна становитиме близько 13. Вітер північно-західний, швидкістю трохи більше 6 метрів за секунду. У Вінниці день видасться досить похмурим. Сонце лише час від часу пробиватиметься крізь шар хмар. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень становитиме 20 градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до 13. Вітер північно-західного напрямку помірний, близько 7 метрів за секунду. У Хмільнику від ранку і до самого вечора небо залишатиметься вкрите щільною хмарністю. Проте опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря сягне 19 градусів вище нуля вдень і 13 вночі. Вітер північно-західний, швидкістю близько 7 метрів за секунду. У Черкасах протягом доби хмарність переважатиме. Вранці очікується дрібний дощ, який у денні години стане інтенсивнішим. Після обіду опади поступово слабшатимуть. Температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, вночі – до 14. Вітер північно-західний, помірної сили, майже 6 метрів за секунду. У Смілі хмарна погода збережеться впродовж усього дня. Дощ йтиме майже безперервно, зранку він буде слабким, удень посилиться, а ближче до вечора знову стихне. Температура вдень – 19 градусів тепла, уночі – 14. Вітер північно-західний, близько 5 метрів за секунду. В Умані погода залишатиметься похмурою від ранку до вечора. Дощ розпочнеться ще вранці й триматиметься практично до кінця дня. Температура повітря вдень не перевищить 18 градусів, уночі – 13. Вітер північно-західного напрямку слабкий, трохи більше 4 метрів за секунду. У Кропивницькому день буде сірим і вологим, хмарність та дощ супроводжуватимуть погоду з самого ранку. Опади триватимуть майже без перерв, лише під вечір трохи послабшають. Температура повітря вдень підніметься до 21 градуса тепла, уночі – 13. Вітер північно-західний, швидкістю приблизно 5 метрів за секунду. У Знам'янці небо залишатиметься закритим хмарами від ранку і до самого вечора. Дощ триватиме більшу частину доби, але ввечері, ймовірно, стане слабшим. Температура вдень сягне 20 градусів тепла, уночі – 14. Вітер північно-західного напрямку близько 6 метрів за секунду.
В Олександрії хмари не залишатимуть небо майже до кінця дня. Лише ввечері можливе прояснення. Дощ розпочнеться зранку, у другій половині дня він втратить інтенсивність і згодом припиниться. Максимальна денна температура – 21 градус, нічна – 14. Вітер північно-західний, помірний, близько 6 метрів за секунду. У Дніпрі протягом дня спостерігатиметься переважно похмура погода. Хмари затримаються на небі з самого ранку і залишаться до вечора. У денні години можливий нетривалий дрібний дощ, який завершиться ще до заходу сонця. Температура повітря вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі опуститься до 14. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. У Кам'янському день пройде під знаком суцільної хмарності. Небо буде сірим від ранку і до пізнього вечора. У першій половині дня можливий дощ невеликої інтенсивності, який закінчиться до вечора. Повітря вдень прогріється до 21 градуса, а вночі охолоне до 14. Вітер матиме північно-західний напрямок зі швидкістю 5 метрів на секунду. У Кривому Розі зранку небо затягнеться хмарами, і така картина збережеться до завершення дня. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до вечора. Максимальна температура вдень – 22 градуси тепла, нічна – 13. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, близько 5 метрів на секунду. У Нікополі сіре небо буде супроводжувати більшу частину дня. Лише надвечір є ймовірність, що небо стане світлішим. Зранку почнеться дрібний дощ, який триматиметься до вечора. Денна температура сягне 21 градуса тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 15. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5 метрів на секунду. У Павлограді небо зранку вкриється хмарами, які протримаються майже весь день. Лише ввечері вони почнуть розсіюватися. У денні години очікується дрібний дощ, який поступово вщухне до вечора. Температура повітря вдень – 21 градус, уночі – 14. Вітер північно-західного напрямку – близько 4 метрів на секунду. У Полтаві небо залишатиметься сірим від самого ранку. Дощ почнеться ще вранці і триматиметься майже до ночі, хоча буде здебільшого слабким. Температура вдень становитиме 20 градусів із позначкою плюс, уночі – 13. Вітер північно-західний – близько 4 метрів на секунду. У Лубнах день пройде під знаком суцільної хмарності. Зранку опадів не буде, однак друга половина дня відзначиться дрібним дощем, який триматиметься до самого вечора. Температура вдень підніметься до 19 градусів із позначкою плюс, у нічні години очікується 12 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, близько 4 метрів на секунду.
У Миргороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ почнеться ще зранку і триматиметься безперервно, досягаючи найбільшої сили ближче до вечора. Температура повітря вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі знизиться до 12. Вітер дутиме з північного заходу зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. У Кременчуці хмарна погода встановиться з самого ранку і не зміниться до вечора. Зранку почнеться дощ, який триматиметься протягом усього світлового дня. Стовпчик термометра вдень покаже 19 градусів тепла, вночі температура знизиться до 15. Вітер північно-західний, зі швидкістю трохи більше 3 метрів на секунду. У Запоріжжі день розпочнеться з хмарної погоди, яка збережеться до вечора. Уночі та в ранкові години дощу не очікується, а от удень пройде дощ помірної сили, який ближче до вечора припиниться. Температура вдень досягне 18 градусів тепла, уночі опуститься до 14. Вітер матиме північно-західний напрямок, швидкість – близько 3 метрів за секунду. У Мелітополі перша половина дня буде похмурою, тоді як надвечір небо почне світлішати. Протягом дня можливий дрібний дощ, який припиниться ще до заходу сонця. Максимальна температура вдень – 22 градуси тепла, нічна – 12. Вітер західного напрямку, помірної сили, близько 6 метрів за секунду. У Бердянську вранці небо вкриться хмарами і залишатиметься сірим до вечора, коли ситуація поступово зміниться. Удень очікується сильний дощ, що супроводжуватиметься грозою. Лише ввечері опади почнуть слабшати. Вдень повітря прогріється до 19 градусів, а вночі очікується 15. Вітер західного напрямку, швидкістю 7 метрів на секунду. У Вільнянську небо зранку і впродовж дня буде затягнуте хмарами. До полудня опадів не передбачається, але в другій половині дня можливий короткочасний дощ, який має припинитися до настання вечора. Температура повітря вдень досягне 18 градусів тепла, вночі повітря охолоне до 13 градусів. Вітер північно-західний, помірний, близько 4 метрів на секунду. В Одесі ранкові та денні години пройдуть під хмарним небом. Опадів у першій половині дня не передбачається, а ввечері очікується прояснення. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який припиниться до вечора. Денна температура сягне 21 градуса тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 15 градусів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. В Ізмаїлі з самого ранку небо буде затягнуте хмарами, які не зникнуть до кінця дня. Опадів не очікується, тож день буде сухим, хоча й похмурим. Вдень температура повітря підніметься до 22 градусів тепла, а вночі опуститься до 17 градусів. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, близько 6 метрів на секунду.
У Миколаєві небо затягнеться хмарами вже вранці і залишатиметься таким до вечора, коли поступово почне прояснюватися. У першій половині дня опади малоймовірні, однак після полудня можливий дрібний дощ, який припиниться ближче до вечора. Денна температура досягне 23 градусів тепла, а вночі очікується 14 градусів. Вітер дутиме з північного заходу зі швидкістю близько 6 метрів за секунду. У Первомайську хмарна погода триматиметься увесь день. Вдень піде дрібний дощ, який ближче до вечора поступово стихне. Ввечері небо стане чистішим. Температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, вночі очікується 13 градусів. Вітер північно-західний, помірної сили, близько 7 метрів на секунду. У Херсоні зранку небо буде вкрито хмарами, які протримаються практично весь день. Ввечері очікується прояснення. Удень можливий невеликий дощ, який має завершитися до настання вечора. Денна температура підніметься до 23 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 13 градусів. Вітер північно-західний, зі швидкістю близько 7 метрів за секунду. У Сімферополі ранок буде ясним і безхмарним, але вдень небо затягнуть хмари, які залишаться до кінця дня. Опадів не передбачається. Температура вдень становитиме 19 градусів тепла, вночі – близько 11 градусів. Вітер західного напрямку помірний, близько 6 метрів за секунду. У Харкові протягом усього дня небо буде похмурим. З самого ранку і до пізнього вечора зберігатиметься хмарність. Опадів не очікується. Температура вдень близько 19 градусів тепла, а вночі охолоне до 12 градусів. Вітер північно-західний слабкий, приблизно 4 метри на секунду. У Донецьку небо вранці та вдень залишатиметься вкритим хмарами, але до вечора стане яснішим. Без опадів. Температура повітря вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі температура сягне близько 11 градусів. Вітер західний зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. У Краматорську небо буде похмурим зранку і аж до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі охолоне до 11 градусів. Вітер західний слабкий, близько 4 метрів за секунду. У Сніжному зранку і до вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Без опадів. Температура вдень досягне 21 градуса тепла, вночі – 11 градусів. Вітер західний помірний, близько 4 метрів за секунду. У Луганську ранок розпочнеться з ясного неба, яке протримається до вечора. Опадів не передбачається. Денна температура підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується близько 12 градусів. Вітер західний помірний, близько 5 метрів на секунду.
У Старобільську ранок буде похмурим, а хмари залишатимуться над містом до самого вечора. Опадів не буде. Температура вдень становитиме 20 градусів тепла, вночі – близько 11 градусів. Вітер західний зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу та активність.